Просто кнопка невдобна на зміну лиця, і я просто іноді забуваю за нього. Опа, опа, опа. Що, задушить типа може? Блять, його щас роботи будуть душити. А що це таке, інтересно? Де він дівся? Сховався теж, да? Я так? <clears throat> Да, він побіг туди. Та він уже втік. Він туди побіг, я ж не хочу туди бігти. Я думав, він десь отут. Він тут був, але так швидко побіг. Думаю, прикол. Думав його задушити трошки. Я, коротше, потратив стержень та й поскрафтив собі ще одного фіолетового щита. Думаю, в соло попробую покатати з ним, як в соло буде з фіолетовим. Але бачу, він трошки медленніший став. Ну, типа, не так бігає швидко цим щитом. О, що це таке? О, це камінь, кстати, не можна кидати. Тобто камінь береш і можна кидати, коротше. Камінь. Ой, потім бігти через. Потім я, коротше, так само, наверное, побіжу просто та і все. Треба швидше робити все. О, тут відкриті двері.
Wait, you are doing the quest here? Are you doing the quest?
Yeah.
Yo, should we all do it together? <laughs> Yo, let's get this shit, bro.
Hello!
Hello. Are you doing the quest as well?
Hello, hello. Місії, місію, місію.
You're doing the quest as well? Yo, guys, let's go. We gotta go pick up our fire. Let's go.
Треба, щоб було проти двох було.
Follow me.
Да, якби було би, типа, 2 проти двох, було б вообще офігенно. З цим согласен я, да. Якби, типа, дуо проти дуо було, і ти там, типа, сам і так якось типа, в соло ти граєш, і там ти, типа, сам вибираєш, типа, чи, ну, там з кимось там можеш поспілкуватись і, типа, разом бігати, то да, типа, це було прикольно. Но коли, типа, там дуо проти, ну, типа, тріо, можна сказати, в основному. От, бачу, легко грати в цей <laughs> соло. Просто собі чилиш. Типи тебе іноді не трогають, ну іноді трогають. А в сквади заходиш, і починають ПВП душить тебе жорстко. Ну, блін, це таке. Не, є тут, звісно, іноді й такі, що тебе починають душить теж. <clears throat> Але. Не знаю, може завтра давай, типа, ну, пограємо соло, типа, може так, типа, там часик чи два тако соло пограти, а потім, типа, вже дуо. О, там, короче, дві ж. А, це той тип, походу, ще й досі стріляється з тими роботами, я так поняв. Так, як мені його так пробігти, щоб до цього? Хай собі там бавиться. Блін, жалко немає цей радіо. Я б йому ще туди радіо закинув би, щоб його там типи.
Don't shoot!
Hello!
Hey, Raider.
<laughs> На ключі треба два ходити. Може, на ключі треба два ходити? На що? Може, на ключі, типа, ходити на ключі вдвох? Чи як? Типа? Ти маєш в виду? Та не бійся, йди лутайся. Зараз в спину. В спину вбить. Не переживай, тебе ніхто не троне. Я йому гранату липку закину.
Ходити вдвох на ключі, так. А, ну да, може бути, типу. Просто коли ти вдвох ходиш. Ой, його дрон спалив. Коли, типа, коли сам іти на ключі, наприклад, типа, то дуже багато лута, ти просто не винесеш його. А як іти, наприклад, вдвох, то да. Це норм. Якраз лут роз. Щось я не туди зайшов, блядь. Там тип стріляє, тут дрони літають. Єбать. Так, треба, навірно, забігти всередину. Бігти просто все діло. Хай собі бавляться там. Я теж так думаю, типа. По мені було, типу, чи що? А, в нього там теж нормально. Забіг називається. Хотів обігти.
Go to the control tower.
Що робиться? Що робиться? Та йди ти нахуй. Розцвіла шовковиця. Піздець, тут високо падать, я не хочу, я розіб'юся. Щас прорвемся. От бачу, цей баг мене просто бісить, ну я не можу залутатись просто.
Так, все, я надіюся, там все вже скончилося же ж, чи ні? Надіюся, що да. Можна було сюди? А, можна було спуститись. Ладно. То не для мене. Ми шукаємо легких путей. Я надіюся, тут тип уже пострілявся трошки. Я взагалі не хотів туди заходити. Я думав якось скоротить путь, я думав, там може є десь переход на другу, але. Hello! Але. Ай, ебать тебе. Та хватить пілікати. Hello, hello, hello. Hello.
Hey, hello!
Hey, hello. Hey, hello. Hey, hello. Фух, пождіть, треба трошки перепочить, бо ну його нафіг. Ага, перепочиєш тут. Перепочинеш тут, да. Перепочинеш. Що там робиться? Це піздець просто. Сука, <laughs> осталось добігти там стільки, 100 метрів. 70, 71 патрон. Ну. От що робить? Там піздець же ж. Ой, йобаний в рот, це пізда. Ти дуже повільний. Да-да, він повільний, тому що в нього щит, типу. Подивися, що робиться. Ну от що, типу, мені робити? А ну попробуємо, давай. Я думаю, він не загриться на мене. Ні, він на другого заграний поки що. Фух, це поки що.
Обійду, попробую. Тудою, вон поверху. Повільний через те, що щит здоровий, типу, ну, воно, я знаю, бо, коротше, там казалось, типу, що якщо, типу, ти хочеш більш бути повільніший, там, типу, то ти береш щит здоровий, якщо ти хочеш, типу, бути більш. Коротше, типу, якщо ти хочеш бути більш невразливіший, то, типу, береш щит, а якщо хочеш бути вразливіший, то. Блять, не знаю. Та будемо щось думати. Так, іди нахуй. Пиздец. Що мені робити нахуй? Пиздец. Пиздец. Нахуй. Я просто не можу. У мене хіла 0. Це пиздец просто. Просто пиздец. 200 метрів я наоборот отдалився, не. Бля, я їбав його рот. Пожалуйста, не заміть мене. Спасибо.
Я держу патрони, бо, ну, типу, шукай крафт. Та воно то да. Але я думаю, зараз я так помаленьку біжу його. По цьому тунельчику. Буде все заїбісь, я якраз вийду прям у вишці. Я не знаю, як я вижив. Можна було липку бомбу на нього кинути, але, блін, в мене просто мало хілки було. У мене хіла 0, да? Да. Ну все, блядь. Просто треба зробити ще один ривок. Один ривочок, блядь. Ну, якщо попадеться якийсь тип нехороший, то я може. Ну, я виживу, типу, один зажим по мені. Якщо я убить. Більше я не виживу. Так поняв, там піздець зробиться цього типа. Та ну, блядь, ну це піздець, ну стільки цих шариків. Три шарика, ви що, прикалуєтесь? Ну це піздець просто, я їбав в рот. Ого, у мене ж.
En route. Safe window's closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Ще один! Це пізда.
Don't shoot!
Don't shoot! Yes.
Фух, я вже думав, піздець, зараз буде весело. Да-да-да, щас буде місія. Де вона, блін? А де вона? Де вона, блядь? Тут. Фу, блядь. Це піздець, це піздець. Не знаю, Слава, як ти будеш проходити. Це жах. Це просто такий жах. Сюди просто. Не, ну іноді буває тако цікаво проходити ці місії, коли так. Коли не все легко, але коли воно. Але буває душний, душний. Але буває душний. Єбать, там того крокодила хуярять просто піздець.
Rocketeer. There, outside.
<laughs> Там тип фігачить його, тому що він так і далі його. Треба, короче, виходити вже, да? Ти ще вбив арк вогнем, да? В натурі? Уничтожив арк. Да? <gasps> Сюди просто! Сюди, нахуй. Я подумав, це цей тип його вбив, якщо чесно. Охуєть, заєбісь. Тепер можна на выход і заканчивать сьогоднішній ластова катка, короче.
Head home at the south elevator.
Ва! Гори в пеклі, мразь. Ну, а вона не попала? Ох ти йо-моє. Все ти. От блін яка.
Ти бачив, яка? Тварь. У мене просто патронів ноль. Я, коротше, хотів просто зірвати її і попробувати цею, типа, подивитись, який damage буде наноситись на цю. Ну, не вийшло трошки. Ні, ну щит, от реально, щит спасає. Фіолетовий щит, це. Я б уже би здох би, чесно би. Ну, тупо, якби не цей щит би, я б здох би, мене б захерачили б другі роботи би спокійно. Thank you, спасибо. Добра людина відкрила даже мені двері. Дякую.